Гаррі Поттер та філософський камінь. Розділ 8. Майстер чарівного зілля. Дивись, он там. Де? Біля довгого рудого хлопця. Отой в окулярах. Бачив його обличчя, а бачила шрам. Шепотіння переслідувало Гаррі. Тільки-но він наступного дня вийшов зі спальні. Учні в коридорах ставали навшпиньки, щоб роздивитися його, або притьмом повертали назад, аби знову пройти повз нього. Гаррі волів би, щоб вони так не робили, бо це заважало знайти йому свій клас. У Гоґвортсі було 142 різних сходів, широких і міцних, вузьких і розхитаних, а також таких, що в п'ятницю вели кудись в інший бік, і таких, де посередині часом зникали сходинки, тож треба було не ловити гав і стрибати. Були ще двері, котрі не відчинялися, поки їх чемно не попросиш, і двері, котрі насправді були стінами і лише прикидалися дверима. Було дуже важко запам'ятати, де що розташовано, бо все постійно пересувалося з місця на місце, постаті на портретах відвідували одна одну, а герби, що висіли на стінах, Гаррі був у цьому переконаний, також могли ходити. А до того ж ці привиди було вельми неприємно, коли привид зненацька прослизав крізь двері, які ви саме збиралися відчинити. Майже безголовий Нік завжди з радістю показував дорогу новеньким грифіндорцям. Але коли, запізнюючись на урок, ви натрапляли на Півза Полтергейста, то краще б уже на вашому шляху постало двоє замкнених дверей або сходи, які ведуть в нікуди. Півз міг жбурнути на голову кошик із сміттям, висмикнути з-під ніг килимок, закидати вас шматками крейди або підкрастися ззаду, схопити за носа і заверещати: «Ага, попався!» Ще гіршим за Півза, якщо, правда, буває щось гірше, виявився сторож Аргус Філч. Гаррі й Рон першого ж ранку потрапили йому під гарячу руку. Філч побачив, як вони намагаються війти в двері, що на їхню біду вели до забороненого коридору на четвертому поверсі. Сторож не повірив, що вони заблукали, а був певен, що хлопці зумисне прагнуть туди залізти і вже погрожував замкнути їх у підвалі. Але, на щастя, їх врятував професор Квірел, що саме проходив коридором. Філч мав кицьку, що звалась місіс Норріс, кістляву, сіру потвору з виряченими, мов у самого Філча, очима. Вона стежила за порядком у коридорах, варто було порушити якесь правило, бодай найдрібніше, і кицька прожогом Мчала до Філча, який з'являвся як навіжений за 2 секунди. Філч знав усі таємні ходи краще, ніж будь-хто інший, за винятком хіба що близнюків Візлі. І виринав звідусіль так несподівано, мов той привид. Діти його ненавиділи, і найзаповітнішим бажанням багатьох учнів було дати добрячого копняка місіс Норріс. Ну а коли нарешті щастило знайти клас, починалися, власне, уроки, на яких Гаррі швиденько збагнув, що чари – це не тільки помахи чарівної палички й приказування чудернацьких слів. Щосереди опівночі діти, дивлячись у свої телескопи, вивчали нічні небеса, запам'ятовували назви різних зірок і стежили за рухом планет. Тричі на тиждень під проводом похмурої присадкуватої відьми на імення професорка Спраут ходили до замкових оранжерей вивчати гербологію. Вона показувала, як вирощувати всі тамтешні дивовижні рослини та гриби і як їх використовувати. Мабуть, найнуднішою була історія магії, єдиний предмет, що його викладав привид, досить старенький професор Бінс. Якось задрімав перед каміном в учительській і, пішовши наступного ранку на урок, забув там своє тіло. Бінс постійно клював носом, тим часом як учні занотовували імена й дати, плутаючи Емеріка Дикого з Уріком Дивним. Професор Флитвік, учитель замовлянь, був крихітним чарівником, що мусив ставати на цілу купу книжок, аби його можна було побачити над учительським столом. Коли Гаррі вперше сидів у нього на уроці, цей учитель відкрив класний журнал і, дійшовши до прізвища Поттер, схвильовано пискнув і гепнувся додолу. А ось професорка МакГонагел мала свою методу. Гаррі не помилився, коли подумав, що з нею краще не сперечатися. Сувора і вимоглива, вона ще й до початку уроку поставила всіх на місце. Трансфігурація – один з найскладніших і найнебезпечніших розділів магії, яких вивчають у Гоґвортсі, сказала вона. Той, хто порушить порядок у моєму класі, негайно з нього вийде і вже ніколи не повернеться. Я вас попередила. Після цього вона обернула письмовий стіл на свиню і навпаки. Це перетворення дуже вразило всіх дітей, і вони не могли дочекатися, коли й самі візьмуться до такого, але невдовзі зрозуміли, що їм ще не скоро доведеться обертати меблі на тварин. Позаписувавши безліч путаних вказівок, кожен учень отримав по сірнику і став пробувати перетворити його на голку. Наприкінці уроку лише Герміона Грейнджер спромоглася трішки змінити свій сірник. Професорка МакГонагел показала учням, яким він став сріблистим і гострим, і подарувала Герміоні Радісну усмішку. Але найнетерплячіше діти чекали предмета захист від темних мистецтв. Проте Квірелові уроки виявились якимись несерйозними. Його кабінет просмердівся часником, що, казали, мав відлякувати вампіра, з яким він здибався в Румунії, і тепер боявся, що той за ним ось-ось повернеться. Тюрбан, як розповів Квірел, подарував йому один африканський принц на знак подяки за порятунок від небезпечного зомбі. Проте учні не вірили в цю байку. По-перше, коли Шеймус Фініган почав допитуватись, як саме Квірел поборов зомбі, той зашарівся і заговорив про погоду. По-друге, всі помітили, що від тюрбана відгонить дивним запахом, і близнюки Візлі були впевнені, що він набитий часником, щоб Квірел завжди і будь-де почувався в безпеці. Гаррі полегшало на душі, він ані трохи не відставав від інших учнів. Багато школярів походили з маглівських родин, і так, як і він, ніколи не здогадувались, що вони чарівниці й чаклуни. Треба було стільки всього навчитися, що навіть такі учні, як Рон, не мали великих переваг. П'ятниця стала для Гаррі і Рона важливим днем. Вони нарешті спромоглися потрапити до великої зали на сніданок, жодного разу не заблукавши. «Що в нас сьогодні?» – поцікавився Гаррі в Рона, який щедро посипав кашу цукром. «Дві настійки разом з слизеринцями», – відповів Рон. Снейп – вихователь гуртожитку Слизерин. Кажуть, він завжди підтримує своїх. Побачимо, чи це правда. «Якби ж МакГонагал підтримувала нас», – зітхнув Гаррі. Професорка МакГонагал була вихователькою гуртожитку Грифіндор, але це не заважало їй учора завалити їх цілою купою домашніх завдань. Аж ось прибула пошта. Гаррі вже звик до цього, але першого разу його добряче приголомшило, коли під час сніданку до великої зали зненацька увірвалась ціла сотня сов і закружляла над столами, шукаючи своїх власників і скидаючи їм на коліна листи і пакунки. Гедвіга ще нічого не приносила Гаррі. Часом вона прилітала і скубла його за вухо, а отримавши шматочок грінки, верталась спати до шкільної соварні. Та цього ранку вона затріпотіла крильцями просто над цукром та джемом і скинула на Гарріну тарілку записку. Гаррі негайно розгорнув її. «Дорогий Гаррі», було написано кривими закарлючками. «Я знаю, що в п'ятницю по обіді ти вільний, то, може, прийдеш до мене на горнєтко, гарячого чайочку коло третьої. Хотів би си почути все про твій перший тиждень. Надійшли нам відповідь Гедвігою. Гегрід». Гаррі взяв Ронове перо і нашкрябав зі зворотнього боку Так, звичайно, до зустрічі. І віддав записку Гедвізі. Гаррі був радий, що може піти після уроків на чай до Гегріда, бо урок зілля й настійки виявився найгіршим з усього, що досі з ним траплялося. Під час бенкету для новачків Гаррі відчув, що професор Снейп ставиться до нього неприязно, а наприкінці уроку Гаррі зрозумів, що помилився. Снейп не просто не любив Гаррі, він його ненавидів. Зілля й настійки викладали в одному з підвалів. Там було холодніше, ніж на горі в замку, і досить моторошно, навіть без заспиртованих тварин, що стояли в банках уздовж усіх стін. Снейп, як і Флитвік, почав урок із знайомства з учнями і теж зупинився, дійшовши в журналі до прізвища Поттер. Ага, мовив він упівголоса. Гаррі Поттер, наша нова знаменитість. Драко Мелфой зі своїми друзями Кребом і Гойлом захихотіли, прикривши долонями обличчя. Снейп закінчив перекличку і зиркнув на клас. Його очі були чорні, як у Гегріда, але їм бракувало Гегрідового тепла. Вони були холодні і порожні, неначе чорні тунелі. Ви прийшли сюди навчатися тонкої науки і точного мистецтва виготовлення магічного зілля. Заговорив він майже пошепки, але діти ловили його кожне слово, бо, як і професорка МакГонагал, Снейп мав дар без жодного зусилля зберігати в класі тишу. Оскільки ми тут не будемо махати, як дурні, паличками, чимало з вас не повірить, що це справжня магія. Я й не сподіваюся, що ви справді збагнете всю красу повільного кипіння казана, коли навколо клубочиться пара, всю невловиму силу рідини, яка розтікається людськими судинами, одурманюючи розум і заворожуючи почуття. Я можу вас навчити зберігати у пляшках славу, готувати популярність, навіть закорковувати смерть. Якщо, звісно, ви не зграя бовдурів, яких мені переважно доводиться вчити. Після цих слів запала ще глибша тиша. Гаррі і Рон збентежено перезирнулися. Герміона Грейнджер вовтузилась на краєчку стільця, бо їй не терпілося довести, що вона не бовдур. Поттере, зненацька сказав Снейп, що я отримаю, додавши зелений корінь асфоделя до полинової настійки? Зелений колір чого й до якої настійки? Гаррі глянув на Рона, що був не менш спантеличений, натомість Герміона миттю підняла руку. Не знаю, пане професоре, промовив Гаррі. Снейпові губи презирливо скривилися. Так, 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 Слава, як бачиш, це ще не все. Герміону він ніби й не помічав. Спробуймо ще раз, Поттере. Де б ти шукав, якби я звелів тобі знайти безоар? Герміона витягнула руку так високо, як можна було її підняти, не підводячись. Гаррі навіть уявлення не мав, що це за чудосія така той безоар. Він намагався не дивитися на Мелфоя, Креба й Гойла, що аж душилися сміхом. Не знаю, пане професоре. Ти що, навіть не відкривав підручника? Га, Поттере? Гаррі змусив себе глянути просто в ті холодні очі. Він переглядав підручник ще вдома в Дурслів, але невже Снейп сподівався, що він запам'ятає всю тисячу магічних рослин і грибів? Снейп і далі не звертав увагу на Герміону, яка махала піднятою рукою. Яка різниця, Поттере, між аконітом і тоєю? Герміона не витримала і встала, мало не торкаючись рукою підвальної стелі. «Не знаю», – тихенько відповів Гаррі. «Мені здається, що знає Герміона. Чому ви її не спитаєте?» Кілька дітей засміялися. Гаррі перехопив погляд Шеймуса, і той підморгнув йому. Снейп, однак, був невдоволений. «Сядь!» – гаркнув він Герміоні. «Тож знай, Поттере, асфодель або жовтий нарцис і полин утворюють одне з найсильніших снодійних зіль, що називається смертельний ковток. Безоар – це камінчик, який беруть у цапиному шлунку і який рятує від більшості отрут. Аконіт і тоя – це дві назви однієї рослини, відомої ще під назвою борець. Ну, чому ви нічого не записуєте? Усі раз кинулися шукати гусячі пера та пергамент. Пересилюючи шародіння, Снейп оголосив: «За твоє нахабство, Поттере, гуртожиток Грифіндор позбувається одного очка». Справи грифіндорців не покращили й далі. Снейп поділив учнів на пари і дав їм завдання виготовляти простеньке зілля для лікування чиряків. Він походжав у довгій чорній мантії, спостерігаючи, як вони важать сушену кропиву і товчуть зміїні зуби, і критикував майже всіх, окрім Мелфоя, який, здається, був йому до вподоби. Снейп саме пропонував усім подивитися, як добре Мелфою вдалося настояти слимаків, аж раптом підвал наповнився ядучим зеленим димом і пронизливим шипінням. Невіл якимось чином спромігся розтопити Шеймусів казанок, який перетворився на покручену грудку металу, і зілля розтікалося по кам'яній підлозі, пропалюючи дірки в черевиках учнів. Замить усі повистрибували на стільці, а Невіл, на якого вилило зілля, коли луснув казан, стогнав від болю, бо на його руках і ногах повискакували страхітливі червоні пухирі. «Ідіот!»
Гаркнув Снейп, одним помахом чарівної палички поприбиравши розлите зілля. Мабуть, ти додав голки дикобраза, перш ніж знімати казанок з вогню. Невіл заскімлив, а пухарі повиступали в нього вже й на носі. Відведи його до лікарні, наказав Снейп Шеймусові, а тоді накинувся на Гаррі з Роном, які працювали поряд із Невілом. Ти, Поттере, чому ти не попередив його, що не можна додавати голки? Думав, ти виграєш, коли він усе зіпсує, га? Грифіндор тепер через тебе втратить ще одне очко. Це було так несправедливо, що Гаррі вже намірився протестувати, та Рон нишком штурхнув його ногою. Не заводься, пробурмотів він. Я чув, що Снейп то справжня паскуда. Коли через годину вони вибиралися сходами з підвалу, Гаррі мав пригнічений настрій, а в голові йому паморочилось. Першого ж тижня Грифіндор утратив через нього аж 2 очки. І чому той Снейп його так зненавидів? Не падай духом, підбадьорив його Рон. Фредові й Джорджу він також знімає очки. Можна піти з тобою до Гегріда? За 5 хвилин до третьої вони вийшли з замку і попрямували через поле. Гегрід мешкав у маленькій дерев'яній хатинці на узліссі забороненого лісу. На дворі коло дверей хатинки лежав арбалет і пара калош. Гаррі постукав, і з хатинки долинуло несамовите шкрябання і глухий гавкіт. Згодом почувся голос Гегріда: «Назад, Ікланю, назад!» Спочатку в шпаринці з'явилось велике заросле обличчя і лише потім відчинилися навстіж двері. «Стривайте», – сказав Гегрід. «Назад, Ікланю!» Гегрід впустив дітей, притримуючи за нашийник величезного чорного вовкодава. В хатинці була лише одна кімната. Зі стелі звисали шинки і фазани, на відкритому вогні кипів мідний чайник, а в кутку стояло масивне ліжко, накрите ковдрою з різнобарвних клаптиків. «Будьте як удома», – сказав Гегрід, відпустивши пса, що миттю стрибнув на Рона й почав лизати йому вуха. Як і Гегрід, Іклань був аж ніяк не таким страшним, як на вигляд. «Це Рон», – сказав Гаррі Гегрідові, що наливав окріп у великий чайничок для заварки і розкладав на тарілці печиво. «Ще один Візлі, га?» – мовив Гегрід, поглядаючи на Ронові веснянки. «Я півжиття змарнував, відганяючи твоїх братів від лісу». Печиво було тверде, як камінь, але Гаррі з Роном не подавали виду і розповідали Гегрідові про свої перші уроки. Іклань поклав свою морду Гаррі на коліна, заслинивши йому Увесь одяг. Гаррі і Рон дуже тішилися, коли Гегрід назвав Ікланя старим дурком. А оту котяру, місіс Норріс, я би си залюбки познайомив з Ікланем. Знаєте, щоразу, як я си приходжу до школи, вона за мною ходить і ходить. Не можу від неї се відкараскати. То Філч її намовляє. Гаррі розповів Гегрідові про той урок професора Снейпа, і Гегрід, як і Рон, порадив Гаррі не перейматися, бо Снейп узагалі нікого не любить. Але він мене просто ненавидить. Дурниці, заперечив Гегрід. Чого б то? Та Гаррі здалося, ніби Гегрід чомусь уникав його погляду. А як почувається твій брат Чарлі? Звернувся Гегрід до Рона. Мені він дуже си подобав, такий чемний, зі звірятками. Мабуть, Гегрід зумисне змінив тему, подумав Гаррі, поки Рон розповідав Гегрідові, як Чарлі працює з драконами. Гаррі взяв у руки клапоть газети, що лежала на столі під чайником. То була вирізка зі щоденного віщуна. Остатні новини про напад на Грінготс. І далі триває розслідування нападу на Грінготс, здійсненого 31 липня. У скоєнні цього злочину підозрюють невідомих чорних чаклунів або відьом. Грінготські гобліни і досі наполягають, що нічого не вкрадено. Мовляв, із сейфу, до якого здійснено пролом, усі цінності були забрані того самого дня, але раніше. А що там було, ми не скажемо, тому краще нікуди не пхайте свого носа, як не хочете клопоту на свою голову, повідомив сьогодні представник Грінготсу. Гаррі пригадав, як Рон розповів йому в поїзді про спробу пограбувати Грінготс, але Рон тоді не назвав дати. Гегріде, вигукнув Гаррі, та ж цей напад на Грінготс стався якраз на мій день народження. Це могло статися тоді, як ми були там. Не було жодного сумніву в тому, що цього разу Гегрід навмисне ховав свої очі від Гаррі. Він знову щось буркнув і запропонував Гаррі ще одне печиво. Гаррі знову перечитав повідомлення. Із сейфу, до якого здійснено пролом, усі цінності були забрані того самого дня, але раніше. Гегрід забрав усе із сейфу 713. Якщо можна назвати цінностями той неохайний пакуночок, чи не його шукали злодії? Вертаючись разом із Роном до замку на вечерю з обвислими від печива кишенями, хлопці з чемності не могли від нього відмовитися. Гаррі думав, що жоден урок ще не спонукав його до таких напружених роздумів, як оцей чай з Гегрідом. Чи справді Гегрідові пощастило вчасно забрати той пакунок? Де він тепер? І чи знає Гегрід про Снейпа щось таке, чого не хоче розповісти Гаррі? Кінець 8 розділу.